За допомогою спецтехніки обережно підіймають деревце та висаджують у нове кашпо. Його встановили біля зупинки громадського транспорту на Майдані Незалежності. По інший бік в такому ж горщику росте клен. Цього ж разу працівниці Вінниця Зеленбуду висаджують сосну.
Ми поставили сьогодні сосну, встановили, присипаємо зараз землею. Подальше ми її будемо поливати щодня, щоб вона укорінилася. Зараз на даний час, коли ми її посадимо, ми її полиємо гарно і підкормимо.
Після того, як дерево укоріниться, у кашпо працівниці Зеленбуду висадять квіти та зелень. Всередині конструкцію утеплюють, аби рослини були стійкими до низьких температур.
Висипали керамзиту на дно, потім трохи землі. Тоді ми насипали частку піска, щоб коріння гарно сиділо. Ну, тоді засипаємо постепенно, втрамбовуємо коріння, щоб воно не шаталося.
Це четверте кашпо, яке встановили у місті. Ще два облаштовані біля трамвайної зупинки Майдан Небесної Сотні. Такими конструкціями не лише прикрашають та озеленюють місто. Тут містяни можуть відпочити на лавках, очікуючи трамвай чи тролейбус, а висаджені дерева захищатимуть від сонячних променів у спекотні дні.
У всіх вазах різні рослини. Шовковиця, в'язь, клен і сосна. Щоб в першу чергу було гарно, щоб був затишок, щоб було від сонця можна було де заховатися.
Нові локації вже встигли полюбитись вінничанам.
Тінь, коли жарко буде, да, красиво, зручно є де посидіти.
Гарно воно виходить. Ну, а це ж, мабуть, що місто має бути красиве.
Окрім великих кашпо, по місту встановили й близько сімдесяти декоративних горщиків.
Більш маленькі кашпо. На вулиці Батозькій ми вже поставили, на Замостянській, на Юності, Келецькій. В них теж ростуть, посадили ми рослини різні, багаторічні.
Цього сезону по місту планують встановити ще близько двох десятків невеликих кашпо з квітами. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.